Усім привіт! Мене звати Лєра і ви на каналі Книжкова Лисиця. І сьогодні ми з вами поговоримо про один із моїх найулюбленіших напрямків в фанфікшн та біолітературі, а саме омегаверс. А також я розповім вам, чому «Наречена» від Алі Гейзелвуд для мене об'єктивно хуйовий приклад омегаверсу. Але якщо ви взагалі нічого про це не знаєте, то це вже хоча б щось, із цього, в принципі, можна починати. Омегаверс – це не окремий жанр, типу романи, детективи чи фентезі, а скоріш система світу, яка виникла буквально в 2010-х роках. І ця система світу базується на тому, що окрім стандартних статей, таких як чоловіча та жіноча, там ще є специфічні біологічні чинники, такі як альфа, бета і омега. І система цього світу частково взята з тваринного світу, а саме з вовчої стаї. Тобто в нас є деякі сексуальні потяги і напрямки, такі як в тваринному світі. В нас є велика прив'язка до феромонів і відчуття запаху, і, в принципі, така собі ієрархія, де в нас є лідер альфа і його підлеглі. І зараз я трошки розповім вам, як взагалі з'явився омегаверс, коли він дійшов до України і що взагалі від омегаверсу в «Нареченій» від Алі Гейзелвуд. Одразу говорю, я тільки поверхнево пройдуся по основам, тому що це настільки велика система всесвіту, що одного відео не вистачить, аби розповісти усі нюанси. В першу чергу це спрямовано тим, що сам омегаверс зародився в фанфік-спільноті, зародився він в спільноті надприроднього в 2010-2009 роках, десь так. І на Україну він прийшов десь 12-13 рік, ну принаймні я вже тоді активно знала, що це таке, читала ці фанфики, і тоді вже їх підтягнули такі фандоми, як там Шерлок, ну взагалом будь-які фандоми, де можна було шиперити одностатеву пару, тому що сам омегаверс пішов від BL-фанатів. Тобто першопочатково ми шиперили чоловіка з чоловіком. Вже потім сам омегаверс переріс в юрі напрямок, тобто там, де дівчина з дівчиною. Ну і потім його почали додавати і в фанфік-твори, і в повноцінні книги, де є гетеропари, зберігаючи принципи омегаверсу. Перед тим, як я продовжу, підпишіться, будь ласка, поставте мені серденько, напишіть коментар, бо я дуже намагаюся записати вам це відео, не кашлюючи в камеру. Може, по мені і не видно, але я дуже-дуже капець як хворію, і це так печально. Але дуже-дуже сильно хочу розказати вам про омегаверс, тому що я його обожнюю.
Я не буду дуже глибоко поділятися в класифікацію омегаверсу, розкажу тільки про дві найважливіші, як на мене, класифікації. Це класичний омегаверс та сучасний омегаверс. Що я маю на увазі під класичним омегаверсом? Класичний омегаверс – це дуже жорстокий жанр, <laughs> так хочеться сказати жанр. Це дуже жорстокі твори. Там дуже багато тригерів з насильством, з примусу, з головним героєм, який я знаю, як буде краще, і срать мені на всіх інших. Сучасний омегаверс – це вже більш лайтова версія, де кожна каста, альфа, бета і омега, можуть відігравати роль лідера. І нарешті переходимо до того, хто ж такі альфи, бети і омеги. Альфи, я думаю, тут все зрозуміло на інтуїтивному рівні, це лідери і їхні такі базові <laughs> налаштування, які дуже часто приділяють увагу саме в класичному омегаверсі, це лідерство, ініціативність, високий соціальний статус, влада, підкорення, 100% правота. Тобто це сильні лідери. І от якраз в класичному омегаверсі ці якості проявлялися як агресивний лідер, емоційно закритий лідер, знаєте, ось такий шкаф, я не такий, я сам знаю, як буде краще, в мене ноль емоцій, і я завжди забираю те, що хочу, і срать мені на думку інших. В сучасному омегаверсі це зберіглося, але тепер цей шкаф відкритий саме для свого партнера душою, серцем і мозком. Слава Богу. Далі, з особливостей альфи, це можуть бути і чоловіки, і жінки, і вони найчастіше, особливо в класичному омегаверсі, переживають таку штуку, як гон. Тобто це якраз той самий природний інстинкт, коли їм треба спарюватись, і в більшості творів без якихось там допоміжних засобів, типу таблеточок, всяких там порошочків, браслетів, пластирів, вони не можуть стримуватися, проявляють занадто агресивно свій феромон, ну і, в принципі, спарюються з тим, хто їм сподобався. <laughs> І так було в класичному омегаверсі, в сучасному омегаверсі вони вже менш такі тваринні, і вони вже якби стримують себе. І феромони. Феромони відіграють дуже важливу роль. Зазвичай в альфи вони теж такі, типу, різкий, це різкий, серйозний, мужній аромат, і ти зразу розумієш, що опана, от вона тут, небезпека. Це завжди холодні аромати, і, в принципі, в класичному омегаверсі Це ароматом можна було дойти навіть і до примусу, що, мол, як альфа сказав, так і буде. І це проявлялося саме через феромони. В принципі, схожу штуку ми можемо наблюдати тут. Тут не так сильно все зав'язано на феромонах, але як альфа стаї сказав, а тут в нас вовки, і, відповідно, наш головний герой альфа, тобто так і буде. Ще одна важлива така примітка: альфи не можуть народжувати дітей. Альфи тільки запліднюють. І запліднювати вони можуть бет і омег. Незалежно від статі, чоловік це чи жінка, альфа не може народити. Далі ми переходимо до омег, тому що вони відіграють більшу роль в сюжеті, ніж бети, а інколи навіть ніж альфи, тому що саме довкола омег крутиться зазвичай весь сюжет. Якщо говорити грубо і коротко, то альфа – це в нас класичний мужик в класичному романі, який весь такий «я все можу». А омега – це в нас класична дівчинка, яка нічого не може і яку потрібно рятувати. Знаю, хреновий приклад, але ось це був класичний омега в класичному омега-версії. В них дуже м'які феромони, вони завжди дуже швидко ламаються і в прямому, і в переносному сенсі. Тобто ти його раз вдариш, він вже все смертельно хворіє. Ти там, не знаю, на нього гаркнеш, в нього вже психологічна травма. Тобто вони всі такі. <laughs> А в сучасному омега-версії це вже не так. В нас є купа класних яскравих прикладів омег, які такі трошки з шилом в жопі. Вони все ще зберігають свої якості омеги, тобто вони часто тендітні натури, тобто психологічно вони тендітні. Але у всьому іншому вони мають такі ж лідерські якості, як і альфи. Єдине, що в них завжди залишається солодкий ніжний тендітний феромон, який приваблює альф, да, ну, щоб зберегти ось цю хімію. І в них також є період тічки. Тобто це теж тоді, коли вони хочуть робити потомство. Це, ну, то саме, вибачте за порівняння, що і в сучок. Є період тічки, коли вона готова. І вони так само рятуються усілякими різноманітними таблетками, аби там не влаштувати оргію просто посередині сюжету. І я вважаю, що це прекрасно, тому що так ми маємо сюжет. <laughs> Тому що на початках класичного омегаверс це були просто якісь суцільні потрахушки, жорсткі потрахушки без активної згоди. І чому я сказала, що саме на омегах тримається весь сюжет? Тому що саме через них ми відкриваємо такі проблеми, як класова нерівність, проблеми взагалі нерівності в суспільстві, неважливо яка, ми можемо зачіпати будь-які нерівності в статусі, Гендерні нерівності, расові нерівності. Завжди через омегу в нас іде в сюжеті, ну, якби, сюжетна лінія, що ми добиваємось чогось попри щось. Тобто це ключова фігура в сюжеті, яка зі слабкої стає сильною, або з сильної стає ще більш сильною і впевненою. І дуже часто тепер для омеги альфа – це не його всесвіт, де ми зосереджуємось тільки на тому, що от в нас є альфа і ми маємо йому поклонятися, а це як одна частинка його життя. І це дуже класно, тому що так як я прихильник більш бієльного омегаверсу, да, де ми говоримо про двох чоловіків, я можу дослідити стереотипні проблеми, особливо соціальної нерівності, гендерної нерівності, не асоціюється себе з головним героєм, тому що в нас страждає чоловік, а не жінка. І також в нас є бети, це звичайні люди, такі, типу, як ми з вами, в нас не сильно виражений феромон, ми не сильно впливаємо на інші якби, прояви феромону. Ми собі такі просто живемо та й живемо. І можемо народити в класичному розумінні. Тобто, якщо бета-чоловік, він не може народити. Якщо бета-жінка, вона може народити. Коли, нагадую, альфа, неважливо хто, чоловік чи жінка, він може тільки оплодотворити. А омега, неважливо хто, чоловік чи жінка, можуть тільки народити. І в сучасному, не в сучасному, а в класичному омегаверсі народжували тільки чоловіки. Тому що, я знову ж таки повторюсь, класичний омегаверс зароджувався як кохання між двома чоловіками. Давайте зробимо такий невеличкий підсумок по сюжету всієї цієї картини, взагалі альфи, бети, омеги, і що найчастіше відкривається в сюжеті. Розпочнемо з того, що найчастіше відкривається саме в сюжеті. Це соціальна нерівність, це тиск очікування від оточування, тобто, типу, коли вже ти народиш, що там в тебе по кар'єрі, а що ти не встигаєш зразу все. Да? Це те, що зазвичай падає на жінок, на дівчат. І вибір своєї ідентичності, тому що дуже часто в сюжетах омеги приховують, що вони омеги для своєї ж безпеки, щоб знову ж таки ними не користувалися, і для того, аби могли вони займати вищі посади, або, ну, взагалі вони не відчувають себе так, як Диктує їм суспільство, мол, ти омежка, будь омежкою. No. <laughs> Альфа – це в нас шкаф, чия роль пов'язана з владою, жорсткостю, вирішуванням всіх проблем. Це я говорю зараз вже про сучасний омегаверс. І обов'язково зробить тобі дитинку. <laughs> Ну, це в багатьох просто, вибачте, творах. Омега – це роль, через яку нам найчастіше показують проблемки суспільства, проблемки вибору. І це та роль, яка зазвичай створює проблеми, які має розгрібати альфа, ну і виносити альфі дитинку. І бета – це зазвичай просто класні друзі, другорядні персонажі, і на них дуже мало звертається взагалі увага в сюжеті. Вони є, але вони не основа. Найчастіше забери бету з сюжета, нічого не зміниться. Що ще пішло в омегаверсі від тваринництва, якщо ми вже говорили про таку штуку, як гон, як течка, то це така штука, як мітка, і вона якраз теж є тут в нареченій. Тобто зараз ми пройдемося по тому, що в нареченій від омегаверсу, і ви зможете зробити свій висновок, наскільки наречена – це омегаверс. Якщо вже говорити про те, що це омегаверс, то наречена – це гет омегаверс. Я думаю, тут все зрозуміло. В нас є альфа, глава стаї вовків. Це перше, від що порівнюється з омегаверсом, тому що омегаверс пішов саме від ролі вовчої стаї. Він відчуває неймовірно класно її запах, аромат, він просто божеволіє від нього, і він хоче поставити на неї свою мітку, тобто створити свою пару на все життя. Це, до речі, також пішло з тваринного інстинкту, і багато в тваринницькому світі пар створюють одну пару на все життя. І це теж класичний прояв омегаверсу. Тобто в нас є сильний феромон, ну, тобто, точніше, сильний її запах. Він хоче поставити на неї мітку і утворити пару на все життя. Тут є славнозвісний вузол, про який чомусь всі так захопливо читали, розповідали і чекали. Вузол – це така спеціальна штучка, яка є також в тварин, в деяких, і вона набрякає саме в процесі статевого акту, аби 100% впустити сім'я і зробити потомство. В тварин, типу, це нормальна штука, тому якби тут вона теж є, але в сучасному омегаверсі, окей, вона використовується, вона часто використовується, просто на неї не звертають увагу, а тут прям на неї, типу, звертають увагу. Це прикольно. <laughs> Окей. Що не по класиці омегаверсу? Якщо ми говоримо про головну героїню, окрім того, що вона вампірка, вона класична бета. А це вже не класичний омегаверс. <laughs> Тобто вона не відчуває так сильно там запах, вона від нього не шаленіє, вона не виділяє запах. В плані того, що в омегаверсі, що альфа, що омега, а особливо омеги, виділяють запах в залежності від ситуації. Коли з ними поруч їхній коханий, коли вони налякані, і вони відчувають цей запах так само, як альфа відчуває їхній запах, вони відчувають запах альфи, скажімо так. Тут же ми просто маємо якісь як же вона пахне, як же вона пахне. Ну, блін, книга теж класно пахне, но взагалі хріново подано про феромони. Прикольно розказано про вузол, що є, в принципі, найлегшою частиною в омегаверсі. І нічого не розказано про роль альфи, бети, омеги, про те, що вони є різних класів. Окей, я про це теж з вами не буду <laughs> говорити в цьому відео, інакше ми його ніколи не закінчимо. Але все ж таки. Тобто всього лише в нас він альфа глава стаї, хоча в сучасному омегаверсі вже немає глав стаї. Є просто клас альфа. Тобто чоловік класу альфа або жінка класу альфа, але він в нас альфа-самець в традиційному плані глава стаї. Він може ставити мітку, одну мітку на все життя, і в нього є вузол. Все. Це все, що тут є з омегаверсу. Я не знаю, скільки я вам тут розповідаю тільки про класи трьох груп омегаверсу. І це все, що авторка вирішила нам подати під соусом омегаверсу. Нащо вона запихнула сюди вампірів, я не розумію. Ну, тут нам навіть не розповіли про вплив мітки. А мітка – це дуже, типу, небезпечна річ в плані, в сюжеті омегаверсу. Тому що зазвичай її або неможливо позбутися, і ти, я не знаю, як нещасний раб просто намагаєшся зробити все, аби бути поближче до того, хто поставив тобі мітку, або позбуття цієї мітки робить тобі надзвичайно великих страждань. І саме тому дуже часто омеги захищаються від того, аби їм не поставили мітку. Альфи дуже часто психують, коли їм ставлять ці мітки. Це прикольний роман, це прикольний ромком, це просто прикольна, класна любовна історія, яка, на мою думку, має мало відношення до омегаверсу.
Вже не знаю, які це підсумки по рахунку і чи я взагалі зрозуміло пояснюю вам, що таке омегаверс, тому що це дуже-дуже складно, але давайте коротко знову підсумуємо. Отже, омегаверс – це структура світу, яка з'явилася в фанфік та BL спільноті в 2009-2010 році в фандомі надприроднього. В Україну вона прийшла десь приблизно 12-13 роки. Омегаверс – це система світу, де, окрім стандартних статій, в нас є ще альфа, бети і омеги, де альфа 100% лідер, який, ну я не можу це знову не повторити, незалежно від статі, може тільки оплодотворити, тому що не забуваємо, так як там все одно є тваринні і природні інстинкти, будь-який омегаверс зав'язаний на сексі. І якщо в омегаверсі немає жодної сексуальної сцени, це не омегаверс. Далі в нас є самі ж омеги, які незалежно від статі, чоловік це чи жінка, можуть народити, а найчастіше це чоловіки. І в нас є бета, такі звичайні люди, як ми з вами. І дуже багато чого зав'язано тут на феромонах, на емоціях і на гострих соціальних темах. А якщо ми говоримо з вами про таке направлення, як манхва, манга, доньхуа, напевно, навіть, то, ну, окей, доньхуа ще може підіймати, а манхва <laughs> і манга, <laughs> ви мене зрозуміли. <laughs> Я вибачаюсь. Важко мені <laughs> вимовляти це все з заложеним носом. Коротше, наші всі ці графічні мальовочки в основному зараз роблять мало сюжету, багато сексу. Тому останнім часом складно знайти якісний омегаверс, де прям є сюжет. Але все ж таки, коли я знаходжу саме якусь манхву, де є сюжет і секс поряд, це просто вау. Ну і я, естественно, приверженник сучасного, але все ж таки BL омегаверсу, тому що зараз це один із найпопулярніших напрямків. Тобто, незважаючи на те, що тепер може бути юрійний омегаверс, це де дівчина з дівчиною, і гет омегаверс, де в нас чоловік і жінка, найпопулярнішим все одно серед фанатів цього світу залишається саме яойний біельний омегаверс. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви здогадалися, в ролі кого сьогодні я виступала? Альфа, бета чи омега? <laughs> І якщо ви знаєте щось про цей жанр, можливо, ви фанати цього жанру, або навпаки вважаєте це якоюсь пошлятіною і незрозумілістю, тому що таке теж буває, обов'язково напишіть мені, мені цікава ваша думка. І, напевно, тут дуже багато всього незрозуміло, тому якщо вам щось незрозуміло, також пишіть мені в коментарях. Якщо набереться більш-менш коментарів, я обов'язково зроблю відео, де я відповідаю на ці питання. І, можливо, я навіть ризикну і пораджу вам декілька манг <laughs> з омегаверсом, щоб ви могли з ним познайомитись. Обіцяю вибирати з сюжетом. І дякую вам, що ви додивилися аж до цієї секундочки. Це просто велике, велике серденько. Попрошу вас, поставте мені серденько, підпишіться на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно, тому що я старалась, намагалась пояснити вам один з моїх улюблених напрямків. <laughs> Ну і люблю вас, і ще почуємося в наступних відео. Я, якщо що, омегою була. Я за сучасних омег. Це шило в жопі, яке створює проблеми, а потім такий «Это я». <laughs>